94-95 роки. Стівен Спілберг отримує свій перший Оскар. Джеймс Кемерон випускає бойовик за шалені 100 мільйонів доларів, і фільм окуповується утричі. Голлівуд на піку. І тут на сцені з'являється найдорожче кіно в історії Голлівуду на той момент з головною зіркою того часу Кевіном Костнером. Стрічка мала стати успішним успіхом, на кшталт «Шаленого Макса». Але, як завжди, зірки на небі не зійшлись. Один з продюсерів не випив кави з корицею у четвер, і щось взагалі пішло не по плану. Тож нумо розбиратися, як кіно з амбіціями та шаленим бюджетом у 175 мільйонів доларів стало головним провалом року. Беріть щось смачненьке, з вами Ред, поїхали! Усе почалося у далекому 1986 році. Ідея водного світу спала на думку письменнику Пітеру Рейдеру під час розмови з Бредом Кревоєм. Вони обговорювали плагіат «Шаленого Макса». Рейдер написав початковий сценарій, але відклав його до 89-го року. Рейдер прямо казав, «Шалений Макс – головне натхнення водного світу». Після довгої роботи над сценарієм у 1992 році до нього приєднався Кевін Костнер, який запросив свого друга Кевіна Рейнольдса, з яким вони вже встигли попрацювати над трьома фільмами. Ця стрічка стала четвертою та останньою для них. Кевін вже був режисером, як кажуть, вклав свої власні 3 мільйони у стрічку 90-го року «Танці з вовками». При бюджеті 22 мільйони стрічка заробила неймовірні 425 мільйонів. Шалений успіх зробив своє діло. Кевін повірив, що він не просто актор, а ще й талановитий режисер. На початку студія Universal затвердила бюджет у розмірі 100 мільйонів доларів. На той час це величезна сума. Вражені талановитістю Костнера, боси студії не вагалися та виділили такий великий бюджет. Перед початком зйомок був один відомий режисер, який знав про дуже болісну сторону зйомок на воді – Стівен Спілберг. Він попередив Костнера та Рейнольдса, щоб вони не знімали у відкритій воді через власні труднощі під час зйомок щелеп. Костнер та Рейнольдс проігнорували поради Спілберга. Вони хотіли знімати усе наживо, але знімальна група не могла зробити навіть прості кадри через непогоду. Хвилі просто розкидували декорації та знімальну групу по різні боки. Одна з найважливіших декорацій взагалі затонула, і її створювали заново. Хоча, за чутками, затонула вона вже після кінця зйомок і взагалі ніякої шкоди не завдала фільму. Деякі ключові члени знімальної групи, зокрема помічник режисера та художник зі спецефектів, взагалі звільнилися. По чуткам про сам процес казали, що зйомки були надзвичайно складні, хаотичні та неконтрольовані. Виробництво назвали поїздом без гальм, а також, що ніхто не керує майданчиком, а на самому знімальному майданчику була токсична атмосфера, яка, звісно, йшла тільки на шкоду фільму, хоча члени команди знімальної групи хвалять Костнера за його дружність та відкритість.
У підсумку бюджет роздувся до 135 мільйонів доларів вже до середини 94-го року. Виробництво фільму затягнулося на 3 місяці з 96 днів до понад 150 днів. В результаті такого колосального кіновиробництва економіка штату Гаваї отримала в бюджет 35 мільйонів доларів. Костнер був великою зіркою, і жити як уся знімальна група у звичайному готелі він не хотів, тому йому орендували бунгало із власним басейном за 4,5 тисячі доларів на день, що також впливало на бюджет. Остаточні витрати оцінюють у приблизно 175 мільйонів доларів, які були рекордними для індустрії на той час. Боси студії були незадоволені. Ризики Universal були величезними. Студія розраховувала на гучний літній хіт. Тим більше, що того року літній прокат приніс індустрії рекордні 2,5 мільярди доларів. Тому боси студії разом з президентом Universal Кейсі Сільвером полетіли на знімальний майданчик фільму на Гаваях. Після зустрічі з Костнером, Рейнольдсом та продюсерами стрічки боси були задоволені і взагалі казали, що справи там йдуть добре. Ніхто не усвідомлював масштаби проблеми зі створенням такого фільму та того, наскільки важкою є логістика та сам процес зйомок у відкритому морі. Костнер насправді хотів, щоб у фільму був успіх. Він загалом провів на знімальному майданчику 157 днів, працюючи по 6 днів на тиждень. У якийсь момент Кевін ледь не загинув, він був прив'язаний на висоті 12 метрів до щогли вітрильника. Раптом знявся лютий вітер, і Костнера почала заливати морська вода. Його тіло почало гойдатись, після чого він вдарився об щоглу. Протягом 30 хвилин знімальна група безпорадно стояла осторонь, знаючи, що спускати Костнера, поки його розгойдує, дуже небезпечно. Цей епізод став одним із найяскравіших прикладів того, наскільки ризикованими й безконтрольними були зйомки водного світу. І ще раз підтвердив попередження Спілберга про відкриту воду, вони були далеко не перебільшенням. Після тестових показів боси студії були розлючені, адже виявилось, що справи у фільму не такі хороші, як здавалося. Глядачі скаржилися на персонажа Кевіна Костнера. Спочатку він здавався надто грубим і антипатичним. Його байдужість до жінки та дитини на початку фільму відштовхувала частину аудиторії. Але глядачі були вражені візуальним розмахом та екшн-сценами, особливо атакою на плавуче місто. Але скаржились на затягнутість. Денніс Гоппер у ролі диякона отримав один із найкращих відгуків.
Глядачам подобався його ексцентричний та іноді комічний злодійський образ. Ще до офіціального виходу в пресі панувала негативна атмосфера. Фільм іронічно називали «Фіштар», посилання до провального фільму «Іштар» або «Кевін's Гейт». Тестові покази мали на меті довести, що фільм – це не катастрофа, а якісний блокбастер. Після тестових переглядів студія Universal трохи заспокоїлась, оскільки оцінки глядачів були значно вищими, ніж очікували скептичні журналісти. Костнер відомий тим, що втручається в справи менш впливових режисерів. Після тестових показів Кевін сів за монтажний стіл. Фільм був скорочений з майже 3 годин до 135 хвилин. Було вирізано багато експозиції, пояснень світу та деякі більш жорстокі моменти, щоб зробити стрічку більш динамічнішою. Кевін Рейнольдс, той самий друг Костнера, покинув фільм ще до його виходу, після запеклих суперечок із зіркою. По чутках кажуть, що Рейнольдс пішов ближче до кінця постпродакшену, залишивши зірку і продюсера Костнера контролювати завершення монтажу. Двоє друзів перестали спілкуватися. Пізніше Рейнольдс сказав про Костнера: «Кевін повинен зніматися лише у фільмах, які він режисує. Таким чином, він зможе працювати зі своїм улюбленим актором і режисером». Попри їхні конфлікти, Рейнольдс і Костнер воз'єднались майже 2 десятиліття по тому для міні-серіалу «Хетфілдс і Маккойс». Сценарій до «Водного світу» написав Девід Тухі, відомий сценарієм до фільму «Втікач», «Солдат Джейн» та франшизу «Рідік». Без проблем зі сценарієм не обійшлося, так що довелося викликати підмогу. Джос Відон прилетів на знімальний майданчик, щоб переписати сценарій в останню хвилину, і пізніше описав це як 7 тижнів пекла. Робота зводилась до редагування ідей Костнера, без будь-яких змін. Десятки акторів та членів знімальної групи, включаючи Костнера, страждали від виснажливих нападів морської хвороби під час зйомок сцен на човнах, баржах та штучних островах. Один великий знімальний майданчик взагалі затонув на глибину 180 футів, що вимагало створювати його знов. Постійний шквал на морі, непогода не давала знімальним групам виходити у море, а робили вони це кожен день. Човен відвозив знімальну групу на знімальні плавучі декорації. Фільм вийшов 28 липня 1995 року. Загальні витрати з урахуванням маркетингу оцінюються у 235 мільйонів доларів. У перший вікенд картина заробила 21,5 мільйонів доларів, що було б шаленим успіхом, якби бюджет був в межах 60 мільйонів доларів. Наприкінці свого прокату фільм зібрав 88 мільйонів доларів в Америці та 176 мільйонів доларів за кордоном, що склало загальну суму світових зборів у 264 мільйони доларів, що вважається за касовий провал. Але у нас вже за традицією фільм став культовим одразу після виходу.
З урахуванням бюджету, боси студії не утримали навіть на пару пачок крабових паличок «Водний світ». Після врахування продажів домашнього відео та прав на телевізійну трансляцію серед інших джерел доходу він зрештою став прибутковим. Але це вже було колись потім. Критики в цілому більш-менш вражені фільмом, його масштабами, екшеном та побудованим світом. Але сюжет фільму дуже повільний, за що критики й не ставили за високі оцінки. На Rotten Tomatoes фільм має рейтинг схвалення 60% на основі 136 рецензій. Роджер Еберт казав, якщо не враховувати суперечки щодо вартості, «Водний світ» – це пристойний футуристичний бойовик із чудовими декораціями. З чим я цілком згоден, я дивився цей фільм у дитинстві.
Так, так, так. Боже мій.
Декорації, світ, екшен був дивовижний. Зараз фільм має культовий статус, я його залюбки передивився, гарно проводячи час. Цікаво було б подивитись на цей фільм, якби Костнер прислухався до порад Спілберга, і зйомки проходили у павільйонах Голлівуду в басейні. Це, мабуть, був би хіт і в Америці, і, можливо, ми б побачили другу частину «Водного світу». Дякую за увагу, з прийдешнім новим роком і до зустрічі у 2026-му. Залишайтесь на зв'язку.